Я бачила, що лякає людей і що кажуть, що коли люди бачать цей колоноскоп, а він такий, розкажіть, довгий, об'ємний, і вони, коли уявляють, що це ректально треба зайти і це все пройти, їм стає дуже страшно.
Можливо, краще не показувати їм.
Але ж всі бачать, зараз ж інтернет, всі ж це бачать, розуміють, знають.
Так. Не треба боятися, немає чого боятися. Це абсолютно безболісно. Єдине, що треба проходити підготовку перед колоноскопією.
Яка?
В загальному різні лікарі призначають різні препарати. Ізікліни, фортранси для того, щоб прочистити повністю кишківник. Це за день до обстеження, наприклад. Рекомендують, наприклад, там відмовитися від певної їжі, відмовитись, наприклад, якщо це вранці проходиться колоноскопія, так, то нічого не їсти. Сама вечеря має бути десь орієнтовно до 17:00, легка вечеря взагалі. Так? Це все можна пройти.
А на постійній основі можна використовувати ці препарати, які ви назвали, наприклад, щоб просто прочистити кишківник?
Ні. Ні. Я проти цього.
А зараз, знаєте, існує теж така думка, що треба прочищати кишківник, тому що там багато всього, все.
Не знаю.
І от люди почують нас і подумають, може взяти цей препарат і зразу прочистити.
Ні, ні, не варто, тому що організм звикає у нас до всього, так? А зміст, що ми будемо прочищати цими препаратами, якщо він і так, організм самостійно очищається. Коректно?
Так. Просто нормально харчуватися.
Так. Нормальний раціон харчування має бути. Має бути достатньо пиття води. Організм самостійно очищається. Не треба очищати.
Окей. Скажіть, будь ласка, якщо немає скарг, як часто взагалі звертатись до проктолога?
Кожен по розсуду. Можна, хочете, раз на рік, будь ласка, хочете раз на 2 роки. Будь ласка, можете звертатися, просто профілактичні огляди і все. Але зазвичай у кожного є якісь проблеми, які не говоряться. В загальному в колі спілкування тільки тоді розкривається ця тематика, коли хтось вже пережив той чи інший момент. Тобто, коли вже звернулися до проктолога, є якась, ну, тобто патологія, так? То тоді вони вже звертаються і починають навіть в своєму власному колі спілкування от більше розповідати, що а і в мене є ця проблема, а і в мене є ця проблема.